Василь Гелетко дуже продуктивний художник. Тарасовими стежками – це вже ось четверта виставка персональна за останній рік. Шевченківська тема у його доробку є домінуюча. Чим ця виставка відрізняється від попередніх та, власне, що привело митця до Тараса? Дивіться далі. Василь Гелетко пройшов непогану художню школу. Він не лише створює картини, а й розписував храми, що потребує особливої делікатності та вміння. Тема Тараса Шевченка приваблює митця ще з 1973 року, однак найбільше робіт було виконано упродовж декількох останніх років. Тарасовими стежками – це не просто чергова виставка художника. Цього разу Василь Гелетко організував її з благодійною метою, адже кошти, вилучені від продажу картин, будуть передані на потреби воїнів у зоні АТО.
Зараз такий час, оце таке горе в Україні. От, і я вирішив свої роботи по можливості продати ці роботи. Як це воно буде, ми ще не знаємо. Ну, і ці гроші, які будуть виручені, я сам буду передавати. Ну, є же тут госпіталь, мабуть, в Черкасах. От, і, ну, ті, що там були в бойових діях, от, і я хочу ранений і так далі, передати їм лічно в руки ці гроші. Скільки там буде тих грошей, я не знаю поки. Ну, я хочу так зробити.
До благодійної акції долучився і фонд «Час надії». Його представники переконані, що цей захід – один із виявів благородства та доброти українського народу, який навіть у такі скрутні часи тримається разом та підтримує своїх захисників.
Україна переживає дуже складні, скрутні часи зараз. Я думаю, що кожна свідома патріотична людина, вона вносить свій якийсь такий внесок, посильний внесок. І мій благодійний фонд вже на протязі сьомий місяць ми працюємо в цьому, ми збираємо, ми відправляємо допомогу, яку надають наші черкащани. І ви знаєте, хтось з власним життям захищає такий внесок, хтось збирає допомогу, передає, хтось передає амуніцію, ліки, а хтось навіть в'яже шкарпетки і шапки, а хтось от робить такі заходи, цікаві заходи, творчі. І дуже добре, що митці, вони долучаються до таких акцій, вони проводять ці чудові акції. І своєю творчістю вони допомагають.
Сергій Устименко Василя Гелетка знає давно. Каже, він пройшов довгий та нелегкий шлях становлення і тепер є художником від Бога. Про захоплення шевченківською тематикою зауважує.
Він часто телефонує і прямо говорить віршами Шевченка. Наприклад, це мені дзвонив останній час, коли він збирався організувати виставку, я допомагав йому тут в краєзнавчому музеї. Він говорив, що ми обов'язково переможемо. І згадував слова нашого великого кобзаря Тараса Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Я думаю, що його слова – це пророчі Тараса Шевченка, і Василь Васильович, я вважаю, що він гідно продовжує виховання підростаючого покоління любові до нашого великого кобзаря.
На відкритті виставки відразу знайшлися охочі придбати роботи.
Сьогоднішня біда не тільки об'єднала українство, а, власне, зробила певний крок у тому, щоб ми відчули, що ми нація. Нація, яка славна не тільки своїми традиціями, а має майбутнє, і думаю, що воно буде мирне і славне. Надзвичайно приємно сьогодні, що серед наших земляків є більшість людей, які допомагають армії у цю скрутну годину, і більшість, хочу проінформувати, трудових колективів, профспілкові організації вже направили свої кошти на перемогу. Але приємно, що серед наших земляків є для більшості, мабуть, не помилюсь, люди, які живуть серед нас і показують приклад.
Які би течії не були, реалізм, авангардизм, ще щось, то оце мистецтво просте, яке йде від душі, від народу, воно буде жити, доки будуть жити наші українці, будуть творити. І сьогодні, правда, час важкий, і от ми з Аллою Андріївною говорили, якийсь такий аж депресивний стан. І добре, що сьогодні люди, якщо не малюють, то хоч продають то, що намалювали.
Що ж, нехай добрі починання художника Василя Гелетка обов'язково втіляться в життя і матимуть продовження. Це була програма «Кобзар єднає Україну», де ми говорили про Тараса Шевченка у творчості Василя Гелетка, а також у наших душах. У кожного свій шлях до Тараса, так само, як і до Бога. Однак він неодмінно має бути духовним.